Наша постійна рубрика «Новини ігросвіту» продовжує крокувати Ютубом. В п'ятдесят дев'ятому випуску ми розповімо вам про те, як вісімнадцятирічний хакер, який минулого року злив шістдесят гігабайт раннього білда Grand Theft Auto шість, може вийти сухим з води. Розповімо про те, як Ubisoft самовільно блокує акаунти користувачів, які вважає неактивними. Розкажемо про те, який нікнейм у Ілона Маска в Diablo чотири і про багато інших, не менш цікавих речей. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Космічний трилер Fort Solis, головні ролі в котрому зіграли Роджер Кларк з Red Dead Redemption і Трой Бейкер з The Last of Us, пішов на золото. До релізу залишилось менше місяця, а майстер-диски вже пішли до друку. Така ж доля спіткала й стратегію Горд, яка вийде сімнадцятого серпня. Геймдиректор Alan Wake два Кайл Роулі спантеличений плітками про ремейк першої Red Dead Redemption. В своєму твіттері він звернувся до компанії Rockstar з проханням не випускати в перевидання в один день з Alan Wake два. Схоже, шансів на реліз більше з кожним днем. Мрієте якнайшвидше зіграти в ді ел сі для Elden Ring? Існує ймовірність, що його анонсують незабаром. Японська компанія Bandai Namco прийме участь на виставці Gamescom дві тисячі двадцять три і привезе з собою такі тайтли, як Armored Core шість, Tekken вісім, Sand Land, Park Beyond. Цей список продовжиться іншими назвами, але деякі з них компанія виокремлює в рядок захоплюючі сюрпризи. Таким чином можна побудувати раціональний ланцюг, в котрому знайдеться місце для ді ел сі для Elden Ring під назвою Shadow of the Erdtree. В нещодавньому інтерв'ю актор Мадс Міккельсен розповів про те, як працював з Кодзімою під час створення Death Stranding. Він зізнався, що спочатку взагалі не розумів, що тут коїться. Мадс каже, що Хідео не раз намагався донести йому з Рідусом ідею гри, і хоч ті ніби розуміли, про що йде мова, до кінця не розуміли все одно. Згодом актори дійшли до простого рішення. Ми зрозуміли, давай рухатись далі. Ілон Маск встигає і космос освоювати, і в Діабло пограти. Мільярдер активно грає в нову частину під ніком I Will Never Die. Чи натякає такий нік на щось, невідомо, так само, як і кількість часу, яку Ілон відводить грі. Він каже, що для Діабло не потрібні особливі навички. То як, ПВП чи сикнув? Resident Evil дев'ять може вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це розповів інсайдер Dusk Golem, який вже не раз зливав надійну і перевірену інфу. За його словами, Capcom до кінця цього року повинна анонсувати велику гру, і це може бути саме дев'ятий Resident. Що ж, чекаємо і сподіваємось.
Пам'ятаєте минулорічний злив G T A шість? Так ось, за ним стояв вісімнадцятирічний хакер Аріон Куртай, який причетний не до одного злому і шантажу. Цей малий встиг зламати Uber, Nvidia, провайдери Revolut, мобільного оператора І І й інші великі компанії. Від кожних він вимагав гроші або ж злиє конфіденційну інфу в мережу. З Rockstar діло не вигоріло. Малого взяли під варту вже наступного дня, а судовий процес повинен відбутись незабаром. Якимось неймовірним чином хакера визнали психічно недієздатним, завдяки чому суд не зможе винести йому вирік, бо зможуть тільки присяжні. Коли чуєш назву Ubisoft, одразу запідозрюєш щось недобре. Цього разу хлопці вирішили нагадати фанатам, хто тут бос, і вирішили видаляти неактивні, на їхню думку, акаунти. Розробник вважає, що в його ігри люди повинні грати нон-стоп, жодної відпустки і жодного права на перерву. Що найцікавіше, ніде не вказано час простою, який дозволить вважати аккаунт неактивним. Самі Ubisoft запевняють, що навіть після видалення аккаунту користувач може повернути його через службу підтримки, але віриться в це важко. Якщо ж ви потрапляли в таку ситуацію, пишіть комент під цим відео. Також запрошуємо вас на сайт інтернет-магазину Artline, де ви можете купити топовий ігровий П К. Підписуйся на ARTLINE Play і буде тобі щастя.